В арт-скриньці знову є новинки, і сьогодні хочу показати, що є в наявності. Нарешті я можу похвалитись тим, що в нашому асортименті з'явилось кольє. Кольє пектораль. Давно я на нього поклала око, але все боялась неймовірної кількості ниток, але зараз він є в, у нас в асортименті, тому запрошуємо, кому подобається, будь ласка, звертайтесь. Новиночка у нас е, багряна квітка. Ось такий красень. Також хочу похвалитись двома пташками. Е, півень для екстравагантної пані. Схема вже давно гуляє в рукодільному просторі. І нарешті я знайшла хвилинку, щоб, вільну хвилинку, щоб відтворити цього красунчика. Далі. Також це один із останніх топів у дівчат-майстриньок. Ось такий гердан «Мрія». Також у нас в наявності. Ось такий гарний мак, неординарний, Круела де Віль він називається. Вже його створювали і нарешті дійшов час повторити, тому що він дуже-дуже гарний. Знову ж наш один із топів, це берегиня роду. Хто хоче подарувати комусь пам'ятну якусь таку значущу прикрасу, то це якраз те, той самий гердан. Також в наявності півонії акварельні. Ось такі красунечки ніжні, ніжний гердан. В наявності ось така калина. Верна. Такий красунчик під замовлення. Пишність маків. Це також один із ваших улюбленців. Він масивний, він широчезний і, і він неймовірно гарний. Також ми створюємо до комплектиків браслети за індивідуальними розмірами. Також ми створюємо ось такі сережки. Також створюємо ось такі чокери стрічкові, силяночки менші, гердани, силянки більші, зі склярусу, етно-намисто, чокер зі склярусом може бути в ось такому форматі, щоб лягало від короткого до довшого, на китичках, може бути на ланцюжках. І може бути з подовженими китицями рівномірними. Ось такий гарний. Ці в наявності.